Наука під час війни. У Черкаському виші відбувся пікнік для науковців. Захід передбачав формат вільного спілкування. Озвучили й проблеми, серед яких недофінансування галузі. Які рішення цього знайшли учасники зустрічі, дивіться далі.
Науковий пікнік у Черкаському національному університеті зібрав науковців з усього регіону. Захід приурочили до тижня науки. Мета – оприлюднити проблеми, які загострилися у період воєнного стану, та їх рішення. Пані Людмила свого часу обрала гуманітарний напрям. Каже, війна змінила погляди на науку.
Складнувато трактувати багато речей, які здавалися традиційними, усталеними. Сьогодні в умовах війни багато чого змінилося, змінилися підходи, змінилися погляди, змінилася методологія.
Її колега пані Світлана працює у культурно-освітній галузі. Українські традиції, мистецтво та мова на часі, додає вона. Під час війни з Росією це все треба максимально відновлювати та поширювати серед нового покоління.
Взагалі не стоїть так сумнів, що це дуже важливо, тому що ми працюємо з молоддю, тому що ми працюємо з студентами, працюємо в Канівському коледжі культури і мистецтв, де ми на весь час намагаємося переконати і самі себе в котрий раз, і нашу молодь в тому, що хоча йде війна, але музика звучить. Оця ситуація з війною, вона сама собою все вирішує, що потрібна мова, українська пісня, наше кіно.
Щоб українська наука розвивалася, її потрібно фінансувати належним чином. Тримають цей фронт на ентузіазмі та відданості науковців, вважає директор бібліотеки Григорій Голиш.
Це для них напряму надзвичайно затратна річ, тому що, на жаль, існує ганебна практика антигонорарів. От праця, тим паче інтелектуальна, повинна передбачати винагороду. Ну як можна змиритися з такою ситуацією, коли вчені, наші науковці мають платити за свою власну статтю?
Під час воєнного стану чекати додаткового фінансування з держбюджету не варто, але рішення є, запевняють чиновники. Це участь у грантових програмах, пошук донорів та державно-приватне партнерство. Кілька успішних проєктів черкаських науковців уже реалізовані за підтримки спонсорів. Сьогодні ці винаходи працюють на українську перемогу.
Дуже добре проявили себе науковці медичної академії, які розробили унікальний антигрибковий крем, який, до речі, допомагає зараз на передовій нашим бійцям, коли в незручних умовах постійно мокрі ноги і є виклики, які потрібно долати. Технологічний університет також цікаво себе проявив. Вони винайшли цілий ряд досліджень, зокрема і дещо те, що застосовується в Збройних силах, про що я, звісно, не можу говорити.
Тиждень науки, що відзначатиметься з 20 травня цього року, не такий урочистий та радісний, але не менш важливий, каже очільник закладу, оскільки завдяки роботі науковців ми робимо країну ще сильнішою.
Я от вдячний от своїм викладачам, вченим, фізикам. Вони деякі речі зробили, в тому числі і для захисту нашої країни, допомагаючи Збройним силам.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».